Що вам сказати? Не знаю. Давайте спочатку їх побудуємо. Треба вирішувати проблеми по, ме-, по, по ступені їх виникнення. Поки що перша проблема – це закінчити війну, це встановити мир, перемогти. Без, без Заходу ми це робити не можемо, а тут виявляється, от Байден закінчує свою каденцію і може розповідати вже правду. Знаєте, відкривається вікно, ящик Пандори відкривається, і Байден розповів, що виявляється, Путін, чому він так себе поводить? Бо він боявся, що буде нова ядерна зброя в Україні, що тоді б ракети могли полетіти на Москву. От Байден почав давати інтерв'ю зараз свої, як це останні, передостанні інтерв'ю, що його лякає, диктатора лякає співпраця Вашингтона і Києва, тому він так себе поводить.
Tactical nuclear weapons in Europe scares the hell out of everybody, including the Russians.
Ядерна тактична зброя в Європі лякає до біса усіх, включаючи росіян.
Mm-hmm. Including the Russians.
І тому я дав йому зрозуміти, дивіться, він сказав мені, що він хоче переконатися, що в Європі, я маю на увазі в Україні, немає ядерної зброї, що вони є членами НАТО і не будуть.
And so what I, I made it clear to him, look, he said to me that what he wanted was, he wanted to make sure that there were no nuclear weapons in Europe, I mean in, uh, in Ukraine, mm-hmm.
І він почав одну з розмов так: я знаю, що ви можете завтра мене вбити.
that uh, there was, they weren't a member of NATO, and uh, that uh, they would not be, uh, uh, and he, he started off one of the conversations by saying, I know you can take me out tomorrow.
Я знаю, що ви завтра можете вивести мене з України. Ви можете вдарити по Москві. Я сказав, що це не проблема. Ми вже вивезли ядерну зброю, вивезли її усю, її там немає. І ми не збираємося її туди повертати, і вони не стануть частиною НАТО, поки не змінять свою систему докорінно.
I know you can take me out tomorrow from Ukraine. You can strike Moscow. You can strike. I said, well, well, that's not a problem.
Ми продовжимо їм допомагати розвиватися, якщо зможемо.
We've already taken the nuclear weapons out.
Але ці дві речі не відбудуться, ви не переможете і не зможете забрати їх територію.
I took them all out. There's none there. We're not gonna put any back in, and they're not gonna become part of NATO until they change their system.
Ключова фраза «якщо зможемо». Ми поки що можемо, слава тобі, Господи, відбиватися від Росії, відстрілюватися від Росії, але не скрізь вдається, не вскрізь вдається збити все те, що Росія запускає по нам. І от відбувся останній обстріл Ізмаїльського району Одещини, і зараз прокуратура публікує наслідки того, що відбулося. Олег Кіпер, начальник обласної військової адміністрації, показав, що е, після того, як прилетіли дрони, видно пошкодження фасадів будівель е, в житловому будинку. На місці зараз працюють відповідні, е, відповідні служби. І відомо, що хотіли, куди хотіли потрапити українські війська в, в, на Білгородщині. Там була знищена російська радіолокаційна техніка. І за даними, які опублікував Генштаб, атаковано позиції зенітного ракетного дивізіону ер ел ес. Туди прилетіло, після чого вона успішно припинила працювати. І крім того, ракетники вдало відпрацювали по позиціях радіолокаційної роти радіотехнічного, радіотехнічного батальйону. І дуже вдало відпрацювала Служба безпеки України, правоохоронні області у Чернігівській області по чоловіках, які займалися тим, що знаходили самотніх пенсіонерів, А, інвалідів знаходили і займалися тим, що підтруювали їх, аби потім заволодіти їхнім, е, їхнім житлом. В... Вони додавали отруту в алкоголь і після оформлення документів, після того, як оформили документи на нерухомість. Е, значить, це шістдесятишестирічний чернігівець, який має інвалідність. Е, а, вони що зробили? Значить, дивіться, їм вдалося що зробити. Вони напоїли шістдесятишестирічного чернігівця, який має інвалідність позори, спіртовмісною отруйною речовиною. Е, провели обшуки, в результаті чого в нього в них вилучили пляшки зі спиртовмісними речовинами, спиртом. Я так розумію, там водяра була набадяжена чимось. Е, сильно діючі пігулки снотворне, е, паспорти різних, паспорти різні, документи на майно, пенсійні посвідчення, банківські картки і мобільні телефони. Вилучили, окрім того, зброю і набої до неї.